Так, всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI на DSG, повний привід 4х4, височенька яка. Сразу я замітив сильно високий кліренс. Добавлені проставки, але не суть. Суть, як завжди, система екології. Як про себе дає знати. Так, пробіг 229 кілометрів. <clears throat> Дивимося показники, фіксуємо. Прогрітий автомобіль. 14 комп'ютерна, а фактична 21. Це при тому, що регенерація була 45 кілометрів назад. Приблизно должно бути значення тут в мінусі. Мінус 8, мінус 7 після 45 кілометрів пробігу. Можливо, і мінус 12, якщо в залежності від руху їзди місто або по трасі. По трасі з мінуса виходить дуже-дуже поступово до нуля, а з нуля вже йде ближче до 14. Але розчитана маса сажі – це завод-виробник. Так, 45 кілометрів, 53 грами золи так і є на такому пробігу. Тиск 14. На холостих 14. Даю газ в пол 2,5. 80. І маса сажі при такому тиску після регенерації обов'язково буде рости. 21, 96, 97. Без варіантів. Після регенерації повинно бути значення далеко не такі, як зараз. 14 – це після чистки на обертах такий тиск у мене буває, а ніяк не на холостих. Так, роблю перепровірку автомобіля автоматичною провіркою 1 або звичайна автоматична провірка теж видає событие, даже навіть 2 візьмемо. Задає запитання зажати дві педальки, щоб пройти перепровірку автомобіля. Не хоче проходити. В чому причина? І нема помилок. Причина може бути, подивимось, знову таки.
Із-за великого тиску. Так. Щоб під'єднати оцей апарат для чистки всієї системи екології, нагадую, мені потрібно багато що демонтувати з пластмаси, повітряний фільтр, патрубок, вхід до турбіни. Що там робиться? Є трохи. Вхід до турбіни, знімаються датчики диференційного. Автомобіль 17-18 рік, датчик 1. Неважливо. Демонтуються також свічки накалювання. Теж вони в жахливому стані. Я їх почищу і змащу керамічною пастою, і будуть вони легко викручуватись в любу. Так, ця свічка на грані прогару. Не знаю, скільки місяців, років і могла б не викрутитись. Але Volkswagen – це Volkswagen, викручується все. Різниця між іншими марками машинами в легкому доступу свічки накалювання. Взять французи, з-під низу свічки, ззаді, в опелях десь збоку. Конструктивно погано все зроблено. І двигуни там ненадійні, турбіни, і каталізатори, сажеві, ЄГРи неремонтопригодні. Volkswagen є Volkswagen. Я сам володію B8 Passat з таким двигуном EA288, Євро 6 екологія. На мою думку, найкращий дизельний автомобіль, тобто двигун в світі. Все інше гівно, іншого слова підібрати не можу. Наскільки все тут легко і просто, як для моєї роботи, так і для діагностики автомобіля в подальшому, для усунення яких-то проблем. Паливна надійна, сажеві надійні, каталізатори, клапани ЄГРів. Вся задача почистив і поїхав. Максимум, що може бути, по системі охолодження, теж, якщо мінявся антифриз вчасно, замінена помпа, автомобіль не гріється, все чудово. Так, і щоб підключити мені апарат, демонтую весь цей пластик, це займає приблизно до години часу. Лише щоб під'єднати апарат, щоб зробити перші стартові пуски для виявлення масляної золи сажового фільтра, який знаходиться ще нижче. Даний автомобіль повнопривідний.
Я думаю, процедура з демонтажем сажового фільтра — це не з легких робіт. Щоб його зняти, потім почистити, це дуже багато часу. В моєму випадку година часу підключення апарату, 2 години чистка всієї системи екології, сажевий, каталізатор нема що чистити, прохідні соти, геометрія турбіни, холодна частина турбіни, тому що зав'язана з клапаном ОГ, ЄГРом, потім камера згорання, розкоксовка. Для цього мені і потрібно викручувати свічки накалювання, а не як для чистки всієї системи екології. Тільки для камери згорання потрібно, тому що я відношу її до системи екології, поршневу групу, кільця. Потім оцей впускний колектор, клапана і ЄГР високого тиску. Ось він тут знаходиться, його дросель, десь всередині. За конструктивної складності, щоб почистити і демонтувати якісь клапани, показати, який він чистий, не можу, тому що в даних автомобілях зав'язаний з системою охолодження ЄГР, куча патрубків, не бачу смисла в доказах, що він там чистий. Він чистий 100%. Є в мене відео, де я демонтую на Євро 5 екології, а там набагато брудніша система від сажомасляних, і там він чистий як новий. То на цих двигунах це дуже легко. Все відмивається, тому що конструктивно все один біля одного. Не розкидано, як в Євро 5 екології, впускний колектор пластиковий, дросель, магістралі ЄГР, теплообмінник і пошло-поїхало. Багато деталей, які забруднюються. В даних автомобілях все чудово, компактно всередині, вимивається і робиться як в новому автомобілі. А далі дивимося потім на комп'ютерні показники, фіксуємо дані. От і все. Так, зараз я під'єдную і по оливі. Олива зливається. Зараз буду її зливати. А потім, коли автомобіль прочиститься, просушиться, заливається стара олива або нова. В даному автомобілі буде нова олива, тому що регенерації кожні 50 кілометрів. При цьому додавання дизпалива в масляну систему буде дуже багато. І олива, потім покажу, в якому вона стані, Дуже відрізняється від оливи, там де регенерації, к приміру, на моєму B8 Passat 400 плюс-мінус по місту Києву, по трасі, там, я думаю, 800 буде легко. А от коли додається диспаливо в масляну систему, розжижається сама олива. І це все впливає на вкладиші, розпредвали, коленвали, поршневі кільця, закоксування, сильно розжижена олива від диспалива, від частих регенерацій. І тому потрібно тримати автомобіль в технічному справному стані. Регенерації сажового фільтра – це наслідки роботи двигуна, тобто це фініш. Якщо автомобіль неправильно працює, він накидає сажі більше. Якщо правильно працює, менше. Тобто і менше буде сажі, дистанція між регенераціями більша. Якщо автомобіль несправно працює, значить буде сажі більше. І вмикнеться, звісно, регенерація. Зараз під'єдную і дивимося на стан масляної золи. Так, апарат вже підключений. І дивимося на склад масляної золи. Фільтр знизу заглушений, в якому стані зола. Так, ось яку жижку понакидувало в першому етапі очистки. Це тільки масляна зола. Трохи сажомасляних з собою потягнуло, але другий етап очистки – це сажомасляні. А перший – це тільки зола. Ось вона тут є. Зараз втане ця рідина через фільтр і подивимося на кількість її в розчиненому виді. Так. Допоміг трохи втанути рідині. Так, бачимо, сіточка хорошенько запакована золою. Почнемо з ганчірки.
Ось ця зола, всі, ну, тут 50 грамів аж ніяк немає, набагато більше. Ось це розчинений пепел. Густий, як має бути. Розчинна зола. Підставляю ганчірку, щоб хоч якось стримати і показати цю масляну золу на фільтрі металевого і густа по краям. Якщо її зібрати в кучу, зважити, вона буде по вазі, можливо, і 100 грам, тому що сама зола — це пепел, він легенький. Так, зараз і буде другий етап очистки сажомасляних відкладень, але вже з закритою кришкою. І все. Так, іде процес чистки сажомасляних. Все під склом, не сильно так і видно цей бруд, але хоч щось покажу. Все воно відображається на склі, і цієї чорноти, якщо телефон засунути під скло, от там же буде видно. Зараз працює хімія для розчинення сажомасляних відкладень. Абсолютно безпечна для всіх видів металу, каталізатора, ніякі сальники, резинки не з'їдає. Вже провірено. Тому що якщо неправильну хімію застосувати, звісно, будуть проблеми. А проблем немає. Да, чорного тут предостатньо. Так, ну буду чистити, поки не буде така біла пінка зверху, щоб вже контролювати <clears throat> фініш по очистці. Чистка завершена, вже зібрав пластик. Залишилось тільки залити оливу. Свічки накалювання вже змащені, теж готові. Зроблю такий експеримент. Ось знаходиться стара олива. Так, ось нова, куплена в офіціалів Шкода. Налили в таку каністру. Нова олива тут буде залита, а тут стара. І все буде проходити через сітку фільтр. Що хочу цим показати, тільки швидкість протікання оливи. Нової 0В30 і старої теж 0В30, але вживана.
Обидві оливи холодні. Зараз буду заливати. Так, є. Тільки залив стару оливу, сразу пішло на дно. А новіша олива довше сходила, навіть був час покласти на підлогу каністру. Все, вона війшла вниз набагато швидше. Так, не запустився автомобіль. Щоб на заведеному перевірити, під'єдную ось датчик, тобто манометр, який показує в мілібарах рівноцільно гектопаскалям. Щоб перевірити свою роботу і датчик диференційного тиску. А причина — це сильно сівший акумулятор. Сильно сівший, за 4 години роботи з 20% почав робити заряд. І дуже часта причина, що люди вважають, що це йде регенерація сажового фільтра, завищені оберти в 1000 на хвилину. А це свідоцтво того, що генератор дає сигнал підняти оберти, щоб дозарядити акумулятор. Влітку це дуже відчутно, тому що 1000 обертів і, як завжди, працюють вентилятори охолодження, і це багато власників вважає, що йде регенерація. А на самом ділі дуже сівший акумулятор просто дає 1000 обертів, щоб зарядитися. Почекаю, щоб зарядився акумулятор, і зроблю холодний старт.
<clears throat> Так, автомобіль вже прогрітий, тестую датчик диференційного і прохідність вхід-вихід системи екології. На обертах приблизно 15, на холостих, як завжди, 0. Так. І по форсункам теж в ідеалі все працює. Коли завів автомобіль, як були в нулях, так і залишились. Тобто на холодну проблем у власнику не мають робити проблем. Так, під'єдную датчик диференційного і дивимося показники. Так, показує 3, по факту 0. Дам обертів. Головне на обертах, як показує. На холостих це може бути 0, 1, 2, 3, мінус 1, мінус 2, а головне на обертах. У нас по манометру 15. Зараз все вірно, датчик показує. 15-16, як по манометру. І бачимо 20,44, 12,42, 40 пішло на низ. Так, і запитання для власників дизельних автомобілів. Хто новий сажевий фільтр, абсолютно новий, купував і встановлював на автомобіль. Якщо переглядається відео, можете написати, скільки у вас було гектопаскалів на обертах в 2,5 і на холостих. Це значення. Я тестував абсолютно новий автомобіль в автосалоні Києва. Шкода, і там значення було далеко не 15-17. Автомобіль з нульовим пробігом, десь переганявся в приміщення всередину, але наїхав там 21 кілометр. Але по значенню на обертах там було 20 плюс. Тобто зараз я фіксую прохідність сажового фільтра і системи екології, як в новому автомобілі. Так, і зараз, хто уважно дивиться відео з самого початку, у нас не проходили автоматичні перепровірки, тому що щось не давало. Зараз почнемо з другої на прикладі.
Так, зажимаємо дві педальки, температура і показники по масі сажі. Зажимаємо дві педальки. А зараз все працює. Автомобіль автоматично себе перепровіряє обертами, дроселя, надув, ЄГРи, прохідність, датчиків розходу повітря, температури, все повністю. Я тільки зажав дві педальки рукою, і автомобіль перепровіряється. На 3000 обертів 19 гектопаскалів. Так, пройдемо потім першу, щоб питань не було. Так, знову автомобіль перевіряється обертами. Маса сажі змірено падає, як завжди. Так, і все у нас в нормі. І першу автоматичну перевірку. Ну, чесно кажучи, я її вже робив. Все окей. А причина не давала пройти перевірку. Занадто великий тиск в системі екології. На рахунок, якщо почистити окремо сажовий фільтр, навіть не знаю. В моєму випадку чищу все. Всередині автомобіль як новий. Там, де ЄГРи, впуск, випуск, теплообмінники, один, другий, сажовий фільтр. Потім це все перевіряється і буде висновок по автомобілю. Все у нас у нормі. Ну як в нормі? В ідеалі. І масляну золу теж змінити комп'ютерну, тому що і фізично я її теж змінив на 0. Тобто я її вимив в ідеал. Як в нового автомобіля з автосалона.
Все є. І зараз вмикнеться автоматична регенерація. Не для чистки сажового фільтра, тому що регенерація тільки випалює сажу, а ніяк не вичищає золу. Вмикається регенерація автоматично після змінення масляної золи 0,0 грам. І цифри ось і помінялись. Так, і на обертах теж подивимося. 17, 18. Ну, при адаптаціях щось накидало. 1 гектопаскальчик, 2. І тепер висновок по авто. Так, висновок по даному автомобілю. Система екології працює. Перевірено. Стан всередині, як в нового автомобіля. Я даю гарантію від себе на стан чистоти 150 тисяч кілометрів пробігу. Це перше. Друге. Якщо у вас дуже часті регенерації, хоча б замінюйте оливу не на 10 тисяч кілометрів, а 5-6, там, до 7. Тому що сильно розжижається олива і все воно назад йде до сажового фільтра, розжижена олива буде випадати сюди, в сажовий фільтр. І на прикладі цього автомобіля там 50 грамів з чим-то було масляної золи, а судячи з фільтру, що випадало під час очистки системи екології, там було всі 80, а то й більше. І ось сажовий фільтр Євро 6 екологія з Volkswagen Tiguan 2.0 TDI. Бачимо, ось границя заповнення 80 грам. Якщо повністю заповняється сажовий фільтр, то вже сажа, яка йде в сажовий фільтр, а потім проходить регенерація, то все накопичується тут зверху. І температурний режим, який проходить приблизно 600-500 градусів, все буде зверху. І щоб не було наслідків, щоб проходив правильно температурний режим через сажовий фільтр, потрібно, щоб система екології була в чистому, в доглянутому, в провіреному стані. А наслідки можуть бути ось такі. Прогорівший сажовий фільтр, тому що ось він в самому верху прогорів, зовні він ціленький, знизу ціленький, а всередині він прогорів із-за того, що неправильна робота двигуна. Дуже багато накопичилось золи, ось і сажовий фільтр був прогорівший.
В моєму випадку я займаюся чисткою системи екології. Окремо сажовий фільтр не чищу, окремо ЄГРи не чищу, впускні колектора окремо все це діло не чищу. Тільки глобально вся система екології, турбіни, ЄГРи, впускний колектор, камера згорання, розкоксовка, сажовий фільтр. Ось і такий буде мати результат по прохідності сажового фільтра. Тому що спереду автомобіль дихає і правильно викид сажі йде на сажовий фільтр, і бачимо таку ідеальну прохідність сажового фільтра. Якщо буде підзабитий впускний колектор, чи ЄГР буде недозакритий або не повністю буде відкриватись, може бути підсос повітря, неправильна робота двигуна і все інше. Отож, сразу відповім на питання, що окремо нічого не чищу, тільки глобальна чистка системи екології. В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону, коли телефонувати. Всім гарного вечора, до побачення.